Доброго дня! Чим обдарує Всесвіт? Загальний розклад. По правосуддю. А ви отримаєте інформацію, якій будете дуже радіти. Позитивні зміни, яка дасть вам можливості вийти з негативного емоційного стану. Ви отримаєте інформацію, розуміння того, що ви подолали конкуренцію, або ситуація обставин не склалися так, що ваші конкуренти, або ті, які негативно впливали на ваше життя, конкурували саме з вами, не досягли результативності по відношенню до негативних дій в ваш бік. Тривалий час вони негативно впливали на ментал, ви знаходились в бездіяльності, хоча ви мудрі і самодостатні, але були жертвою дій саме цих людей. Ясність, розуміння, зміна обставин ситуації. Але ви повинні чітко розуміти, що навіть якщо вам і надається розуміння, що позитивні зміни відбудуться, ви повинні сконцентруватися, чого ви бажаєте досягнути, які плани ви бажаєте реалізувати, в яке нове починання ви бажаєте рухатись, чим ви бажаєте займатися. Ну, тому що, скажу так, у вас є на даний момент проєкт починання. Конкретика йде тільки в тому, ви повинні йти в нове починання, яке вибрали серцем або виберете. І повинні рухатись, змінювати саму ситуацію, діяти. Вищі сили допоможуть вам, але загалом ситуація залежить від вас, від вашої активності. Якщо на даний момент ви знаходитесь в бездіяльності, підвішеному стані, тобто тривалий час ви не мали можливості досягнути результативності в своєму житті, то ви повинні зрозуміти, от на той момент, коли ви отримали дану інформацію, ви по даному розкладу чітко для себе здобуваєте ясність, яку раніше не мали по відношенню, як бути щасливою, як досягнути благополуччя і достатку. А вам от вищі сили по правосуддю надають дане розуміння і дану інформацію. Що буде відбуватись надалі і яким чином досягнути саме щастя, радості і благополуччя? Як змінити ситуацію, щоб отримати той результат, якого ви бажаєте? В стосунках насамперед, відносно власної реалізації, в тому числі, зцілити Наповнитися. Якщо хворіли, то виздоровіти. І відчути себе ресурсною, самодостатньою, саме та, яка має цілі, досягає її.